Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Denis Friendly. В цьому відео я розкажу, який контент чекати вам на 22 серпня, хотів сказати червня 2022 року. Ну що ж, я собі так подумав, і я буду сьогодні все-таки знімати дві реакції. Дві реакції завдяки моєму другу Колі. Дякую, що приніс мені ці реакції. Коротше, хочу прореагувати на оцей розмай лісовий раз і на цю шоколадку сьогодні два. Ну, якби, бо я би взагалі-то сьогодні, ну, деколи 22 знімаю по одній реакції, але сьогодні така можливість, друг приніс дуже багато, ну, три продукти, значить, я вам вчора показував. Напій, шоколадка і в холодильнику халва. Чекайте, а в холодильнику можна тримати халву? Вроді можна. І халва. Ну, халву я сьогодні не хочу, це мені сьогодні зажирно, ліпше знімлю завтра. Завтра одна реакція. А сьогодні я думаю прореагувати на дві, на цю шоколадку і на цей напій. Тому очікуйте сьогодні дві реакції у мене на каналі. Блін, міг зняти шорт, що вийде на каналі. Ну, то вже я зняв велике відео. Все-таки на кінець велике відео, горизонтальні почали залітати в рекомендації. Про Kinder Surprise на секундочку 800 переглядів. Ура! На кінець почали мої горизонтальні відео залітати в рекомендації вам, моїм підписникам. Ура! Але, правда, активу по лайкам дуже маленький, але саме головне є перегляди. Мені головне би були перегляди. Тому такі справи, очікуйте контент. І, звичайно, я зроблю на 2022 відеокліп сьогодні один. Та. І що? Чекайте сьогодні, значить, друзі. Значить, от перша реакція на або на це, або на це вийде на 20:22, друга на 22:22. Тобто сьогодні 2 години. 2 години виходу. Це відео, до речі, вийде на 22:22 оце. А, тобто. Ну, коротше. <laughs> Чекайте контент. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Пішов знімати реакції. Всім bye-bye. Побачимось на каналі. Yeah, boy.